Вітаю! Розв'яжемо рівняння з номера 16.18, параграф 16. Якщо це математика, це 32.17. Перше рівняння х додати 1 у квадраті дорівнює 16. Давайте поміркуємо, яке число у квадраті дає нам 16. А це може бути або 4, або мінус 4. Тоді так і запишемо, що х додати 1 може бути мінус 4, або х додати 1 може бути дорівнювати 4. Отже, тепер розв'язуємо кожну частину рівняння. Х ми переносимо одиничку праворуч, міняємо знак на протилежний. Мінус 4, мінус 1, і х будемо мати мінус 5. Тепер переходимо до розв'язання другої частини цього ж рівняння. Х буде дорівнювати 4, одиницю переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, і тоді х буде дорівнювати 4 відняти 1, це буде 3. Отже, відповідь у цьому рівнянні буде мати мінус 5 або 3. Друге рівняння y мінус 2 у квадраті дорівнює 25. Тоді, яке число може бути у квадраті давати нам 25, а це п'ятірка. Тоді ми можемо корінь з 25, це може бути корінь із мінус 25 або корінь з 25. Давайте це запишемо, що y мінус 2 буде дорівнювати мінус 5, або y мінус 2 буде дорівнювати 5. Тоді розв'язуємо кожну частину рівняння. Y дорівнює мінус 5, мінус 2 переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, буде плюс 2. Y ми отримаємо мінус 5 додати 2, це буде мінус 3. Перший корінь знайдено. Тепер знаходимо другий корінь в цьому ж рівнянні. 5 додати 2, y буде дорівнювати 7. Отже, відповідь у цьому рівнянні мінус 3 або 7. Переходимо до третього рівняння. Коли квадрат якогось виразу дорівнює нулю, в такому випадку буде тільки один корінь. Тоді m додати 2 буде дорівнювати 0. Чому? Тому що квадрат нуля є 0 і додатнього від'ємного числа для нуля не існує. Тоді m буде дорівнювати мінус 2. Відповідь у цьому рівнянні m дорівнює мінус 2. Отже, ми з вами розв'язали першу частину номера 16.18. Переходимо до другої частини. Друга частина рівняння х мінус 2 у квадраті дорівнює 3. Тоді давайте запишемо, що х мінус 2 буде дорівнювати х мінус 2 дорівнює мінус корінь із 3. Або цей же запис запишемо х мінус 2 дорівнює плюс корінь із 3.
Розв'яжемо кожну частину цих рівнянь. Х залишаємо зліва, двійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. Тут вона була з мінусом, значить піде праворуч з плюсом. 2 мінус корінь із 3. Тепер другу. Оце буде кінцевий результат. Більше ми тут нічого не можемо зробити. Тоді х буде дорівнювати. Двійку знову переносимо, це буде 2 додати корінь із 3. Отже, ми отримали два корня в цьому рівнянні. Запишемо перший х1 буде дорівнювати 2 мінус корінь із 3, а х2 або, тут або треба поставити, х2 буде дорівнювати 2 додати корінь із 3. Так ми залишаємо. Можна порахувати, звичайно ж, взяти корінь із 3 – це 1,73, і тоді порахувати. Ну, залишимо так. П'яте рівняння, подивіться, y мінус 3 десятих у квадраті дорівнює 1 сота, а 1 сота – це корінь із 1 сотої, це буде 1 десята. Тоді запишемо, що y мінус 3 десятих буде дорівнювати 1 мінус 1 десятій. Або y мінус 3 десятих буде дорівнювати плюс 1 десята. Розв'язуємо кожну частину рівняння. Y буде дорівнювати мінус 1 десята було справа, ми так і залишаємо, а мінус 3 десятих переносимо праворуч, у нас стає плюс 3 десятих. Y буде дорівнювати 3 десятих відняти 1 десяту, це буде 2 десятих, або коли після скорочення на 2 ми будемо мати y буде дорівнювати 1 п'ята. Друга частина цього ж рівняння. Y буде дорівнювати 1 десята додати 3 десятих, ми будемо мати 4 десятих. Y дорівнює 4 десятих. Скорочуємо на 2 і ми отримаємо, що y буде дорівнювати 2 п'ятих. Отже, відповідь тут напишіть або 1 п'ята, або 2 п'ятих. Місця немає, тому запишіть самостійно. Шосте рівняння має особливий такий запис, тому що квадрат виразу дорівнює мінус 4. А ми знаємо, якщо ми звертаємо увагу на схему, то якщо а менше за 0, то коренів немає. Тоді ми можемо так і написати, що m відняти 3 у квадраті, це рівняння розв'язувати ми зовсім не будемо, тому що немає змісту, що квадрат числа дорівнює мінус 4. Тоді так і запишемо, що рівняння коренів немає або рівняння немає розв'язків. Що ж, ми з вами розв'язали номер 16.18. Дякую за увагу.